Yo. Pulled up to the set when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm dreaming, man. Should have seen that look on my face. But I'm so low key, I'm an anonymous G that I left no trace. But when I step one foot in the room, I'ma set this pace. I feel like king of the hill when they're never gonna take my crown. That's the type of my sound. Better rise up when I shut this down. I feel like king of the hill when they're never gonna take my crown. That's the type of my sound. Better rise up when I shut this.
My God.
I feel like king of the hill when they're king of the hill.
My God.
Yeah, yeah. It feels like murder, murder. Setting them alight when I lit that flame. Try pulling up side by side for the race, just realize that we're in a different lane. Yeah, see I'm out here killing the game. How can you claim that we're living the same? See in reality being on a similar stage. You're sitting in the crib while they're singing my name. That's flames, whole of the city on lock. The coldest flows and the cream of the crop. Weave them peas with a lean and a bop. Got a phone line ringing 'cause the heat don't stop.
Old Friends. І е, зовсім нещодавно було відкрито рахунок. Колектив номінальних господарів «Дружба» вирвався в лідери. Ще здобувати. Дружба зробила такий собі перший крок. один нуль веде колектив Романа Буряка. В цілому «Дружба» Олексія Ведмеденка. Зараз Геп із м'ячем. Він віддає передачу на Саржинського Вадиму. Ближній кут пробиває. Набрав очки тільки одного разу. Було це е, два тури тому у матчі проти спортивного клубу «Софіївський». Тоді Old Friends вдалося закамбечити і видобути ту нічию із рахунком три три. Завершилася сорока хвилинка між старими друзями та спортивним клубом «Софіївський». Стосовно виносить із витяги, то це, звичайно, Владислав Сідлецький, цей дев'ятий номер і його часті переможні штрафної площі. Саржинський може бути момент. Петро Конельський рятує «Дружбу». Кіпер відбиває удар Вадима Саржинського, а згодом і Галич. Перед ним Ведмеденко. Богдан Галич наносить удар із правої ноги. Сідлецький. Проти нього Олександр Павленко, Владислав Сідлецький. Сідлецький йде у центр. Травнянський. Травнянський пробиває.
Єфанов момент. Гол забиває Old Friends, друзі. двадцять четверта хвилина. Old Friends проводить своє взяття воріт. Олексій Єфанов. На хвилині двадцять четвертій рахунок зрівнює один один. Old Friends Дружба. Другого голкіпера Анатолія Кириєнка. Тим часом підхід від Дружби, дружби, і це такий крилатий гол від команди Романа Буряка. В'ячеслав Воловіков виводить Дружбу знову в лідери. два один, двадцять п'ята хвилина. Саржинський. Галич відбирає м'яча. Момент. Галич, суперник вже намагався з фолом завадити, але Галич продирається поближче і забиває ще Дружба. двадцять сьома хвилина, три один. Богдан Галич, автор цього голу номер три на хвилині двадцять сьомій. Я стосовно моменту, коли один із старих друзів намагався вже там із фолом зупинити ривок до воріт, ривок на теран взяття воріт веде колектив Романа Буряка, на який на двадцять четвертій, здається, Єфанов відновлював паритет. тринадцятий номер Old Friends. Гордєєв. Проходить м'яч над поперечною після гри в один. Травнянський. Травнянський забирає м'яча у Єфанова. Підтримує Галич. Є точний пас. Момент. Галич вирішив повертати. Виконати. Виконати задуманого не вдавалося Владиславу Сідлецькому. тридцята хвилина зустрічі розпочалася. Павленко. Гол, друзі, гол номер два від Old Friends. три два. Середина по перерві. Олександр Павленко. Кіперу низом. Злегка. Тільки м'яча торкнувся правою. Атака від Old Friends. Кириєнко. Влучає м'яч в опонента, в Никончука. Ще удар. Зменшив різницю на табло до мінімальної. І зараз старі друзі атакують. Пішла верхова передача від В'ячеслава Кириєнка.
Вітрів.
На кеп. Із шести метрів для Old Friends пробиватиме Кеп і Ведмеденко. О, гол! А, забиває Old Friends. тридцять друга хвилина, три три. Вдається камбек номінальний. Конельський. Конельський. Центр. Воловіков м'яча втрачав. Олександр Павленко вже розвивав атаку, а Воловіков збиває номера сім зі стану Old Friends. Рефері виходить, жовту показує для п'ятірки Дружби В'ячеслава. І зі штрафного Єфанов відвантажував до карної площі. Після вдається.
Єфанов стріляє з правої. Галич. Галич. Фанов. Єфанов. Грає на партнера Сушко. Дружба перехопила, вибігає команда номінальних господарів. Галич. І вже точно, друзі. Після кількох спроб повз ворота Богдан Галич зараз наносить точного удару низом у кут. Що ж, дружба? Дружба знову почне лідирувати в цій парі. чотири три. тридцять сьома хвилина. Закомірець зараз. Галич. Ще низом Галич. Сусь. Два в один. Дружба вибігає. Сусь. Сусь з лівої дружби. Навіть у таблиці в режимі лайв. Пройти, точніше не пройти, а обійти двох е, сусідів. Ще забиває дружба в п'яте, друзі. Власне, цим голом вже і підсумовує свій виступ сьогодні колектив Романа Буряка. Налаштовувалися на звитягу і вже, певно, її отримають. А далі вже будемо дивитися на матчі заключні нового життя Денона та й зрештою Old Friends. Old Friends попереду ще буде всього один матч. Старі друзі ще зустрічатимуться із легіонерами. Але сьогодні виграє дружба.